Троє осіб травмовано у дорожньо-транспортній пригоді на перехресті вулиць Олеся Гончара та Сінної у Полтаві. Сталася вона тридцятого квітня близько п'ятнадцятої години. Зіткнулося два автомобілі ВАЗ сто одинадцять дев'ятсот сорок під керуванням місцевого водія п'ятдесят другого року народження із автомобілем ВАЗ двадцять один сто чотири, яким керував полтавець тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року народження. Унаслідок аварії ушкодження отримав старший водій. Його медики доставили до лікарні, повідомив речник Полтавського райуправління поліції Василь Зуб.
Також тілесні ушкодження отримали пасажирки автомобіля ВАЗ двадцять один сто чотири, а саме дві тисячі першого та сімдесят восьмого років народження, яких медики доставили до лікарні для огляду. За даним фактом, слідчим підрозділом поліції під процесуальним керівництвом Полтавської окружної прокуратури розпочато кримінальне провадження з правовою кваліфікацією частина перша статті двісті вісімдесят шість Кримінального кодексу України, а саме порушення правил безпеки дорожнього руху, що спричинило потерпілому середнього ступеня тяжкості тілесні ушкодження. Наразі поліція встановлює причини та обставини події.